Яке свято в цьому сезоні готує нам театр оперети?
Ну, я кажу, що цей сезон для нас надзвичайно зворушливий, тому що він ювілейний. Нам виконується вісімдесят років, якщо можна сказати, в рочки, то вісімдесят років. Тому ми для глядача приготували дуже багато сюрпризів на протязі всього поточного театрального сезону. Крім наших брендових гала-концертів, які вже починають звикати глядачі, нам е, дуже, дуже приємно за це, що він звикає до наших гала-концертів, і від кожного гала-концерту він чекає щось нового, а ми дійсно це робимо. Ми завжди більш ніж половину робимо прем'єрних номерів і, ну, і цікавими новими ідеями глядачів. От вже в жовтні, після відкриття нашого сьогодні театрального сезону, нас чекає великий вечір мюзиклу, гала-концерт. У листопаді нас чекає великий симфонічно-вокальний концерт. А у грудні святкування нашого вісімдесятиріччя. І е, новорічний Штраус-концерт. Вже як, ну, це вже як у нас е, завжди кожного року.
Це традиційний вже, так?
Вже традиційно, да. І на, на діточок чекає нова казка. Так само під новорічні свята, та, так само.
Під Новий рік?
Це в нас такі плани на, от, до кінця цього нашого поточного дві тисячі чотирнадцятого року. А ось е, решта півсезону нас чекає наші ж брендові концерти до Дня закоханих, і до восьмого березня, України в піснях і романсах, Біофест, який вже буде втричі проходити в Україні, так? От, ну і дві прем'єри великі, це Sugar або в джазі тільки дівчата. От, ну і класична оперета, про яку ще я не буду нічого казати.
Добре. А балету не буде в цьому сезоні?
В цьому році балету, ну, саме балетної постановки, ну, окремої не буде. Балету дуже багато роботи буде на, і на гала-концерти, і на мюзикли, тому що там дуже багато задіяно саме, ну, саме балет.
Я дуже вдячна вам.
От такі, от такі чекають глядачі. Приходьте. Хотілося б, щоб в цей складний час е, люди приходили для нас хоч на дві годинки відпочити від сьогодення, спіймати нашу частинку нашої душі, наших як акторів, і зарядитися емоційно. От хочу, приходьте до нас в театр, получайте задоволення нашої праці.
Дякую вам.
Дякую.